Сьогодні вкотре поговоримо із вами про штучний інтелект, про ті алгоритми, які будуть нам з вами допомагати робити різну рутину і нудну роботу, або відбирати нашу ідентичність. Як буде виглядати майбутнє ШІ? Ну що ж, спробуємо зараз ще трішки у цьому подлубатися. Спершу кілька найсвіжіших інформацій у підсумку минулого тижня. У Франції розгорілися суперечки довкола фільму, дубляж якого створено за допомогою штучного інтелекту. Програма відтворила голос померлого актора, який протягом багатьох років озвучував американську зірку Сильвестра Сталлоне. Однак кінцевий результат не переконав глядачів і викликав обурення серед французьких акторів.
Quand l'heure est venue pour toi de te prendre en main.
Ten głos kojarzył się Francuzom z gwiazdą filmów Rambo i Rocky.
Цей голос багато років асоціювався у Франції із зіркою фільмів «Рембо» та «Роккі».
A tak brzmi Stallone w wersji odtworzonej przez sztuczną inteligencję.
А ось так звучить Сталлоне у версії, відтвореній штучним інтелектом.
Face à une situation qui relève de la loi de Murphy.
Ален Дорваль, який помер минулого року, був одним із найпопулярніших акторів дубляжу у Франції.
Zmarły w ubiegłym roku Alain Dorval był jednym z najpopularniejszych aktorów dubbingowych we Francji. Dwa startupy użyły sztucznej inteligencji, by odtworzyć jego głos i wykorzystać go w nowej amerykańskiej produkcji ze Stallonem.
Два стартапи використали штучний інтелект, щоб відтворити його голос і застосувати його у новій американській стрічці із Сталлоне.
Francuski zwiastun filmu Armor wywołał jednak falę krytyki, głównie ze strony aktorów dubbingowych.
Французький трейлер до фільму «Армор» викликав хвилю критики, головним чином з боку акторів дубляжу, які вже кілька місяців ведуть кампанію проти використання штучного інтелекту у їхній професії.
Miesięcy prowadzą kampanię przeciwko sztucznej inteligencji w ich zawodzie.
Ситуація також набула політичного забарвлення, адже переговори з продюсерами веде донька покійного актора, французька міністерка Аурор Берже.
Sprawa nabrała też politycznego wymiaru. Rozmowy z producentami prowadzi córka zmarłego aktora, francuska minister Aurore Bergé. Polityk twierdzi, że została oszukana.
Політикиня заявила, що її обдурили.
Twórcy filmu poinformowali z kolei, że przygotują alternatywną ścieżkę dubbingową, nagraną przez innego, niewirtualnego aktora.
Творці фільму, у свою чергу, повідомили, що мають альтернативну звукову доріжку, записану іншим невіртуальним актором.
Stefan Folter, Polskie Radio.
Стефан Фольтер, Польське радіо. Бачимо, що ситуація у Франції дуже схожа на недавній скандал у Польщі, пов'язаний із АІ Воскресінням Віслави Шимборської, і реакція на це досить схожа. Можна було би сказати про те, що людство, принаймні Європа, не готові до ШІ, але, можливо, доречніше сказати, що ми бережемо ще певні бастіони етичних норм. А стосовно таких бастіонів, гляньмо, як стикаються дві моделі етики у запеклому герці в Іспанії, де затівається щось на кшталт народ Іспанії проти Ілона Маска. Прем'єр-міністр Іспанії різко висловився на адресу Ілона Маска, американського мультимільярдера, власника платформи X та близького соратника Дональда Трампа. Голова уряду у Мадриді Педро Санчес заявив, що найбагатша людина світу розпалює ненависть і підтримує спадкоємців нацизму у Німеччині. З промовою іспанський прем'єр виступив під час заходів, присвячених 50-й річниці смерті диктатора Франсіско Франко.
Okazją do wystąpienia hiszpańskiego premiera były zainicjowane w tym kraju obchody 50. rocznicy śmierci dyktatora Francisco Franco.
Педро Санчес застерігав від, цитата, автократичних режимів, які набирають сили.
Pedro Sanchez przestrzegał przed, cytat, reżimami autokratycznymi, które rosną La internacional ultraderechista que
Siłę.
Крайню праву міжнародну спільноту, яку ми вже багато років засуджуємо, тепер очолює найбагатша людина у світі, яка відкрито атакує наші інституції, закликає до ненависті та прямо підтримує спадкоємців нацизму у Німеччині, заявив Санчес.
Prawicowa międzynarodówka, którą od lat potępiamy także w Hiszpanii, na czele której stoi w tym przypadku najbogatszy człowiek na świecie, otwarcie atakuje nasze instytucje, nawołuje do nienawiści i otwarcie wzywa do wspierania spadkobierców nazizmu w Niemczech.
Кароль Дарморос, Польське радіо. Маск цього тижня взагалі зірка Європи, такий собі європейський тур у нього затіявся. Європейська комісія перевіряє, чи відповідають дії Ілона Маска на створеній платформі X нормам законодавства ЄС. Попри те, що сама дискусія на платформі X з лідеркою альтернативи для Німеччини не порушує правил, як зазначив речник комісії Томас Реньє, вирішальним буде те, що відбуватиметься на платформі після цього.
What we want is that the owner of the platform
Власники платформи повинні забезпечити, щоб певні типи контенту не отримували переваг у видимості. Не можна надавати більшої помітності одному типу контенту. У багатьох європейських країнах цього року відбуваються вибори, зокрема в Польщі, тому існують побоювання, що Маск може використати платформу X для втручання у їхній хід.
Między innymi w Polsce, i stąd obawy, że Musk będzie chciał wykorzystywać platformę X do ingerowania w ich przebieg.
Як я вже згадував минулого разу про статтю Тімоті Снайдера, в якій він розглядає один із ймовірних небезпечних сценаріїв правління Трампа і Маска і вводить термін «мамп-режим», тобто Маск-Трамп режим, як певний маркер нашого часу. Почитати цю статтю можна на сторінці НВ. А тим часом Америка активно блокує Китай у всіх можливих напрямках. Цього тижня адміністрація Байдена запровадила нові експортні обмеження, спрямовані на контроль прогресу ШІ у світі та, зрештою, на запобігання потраплянню найпередовіших технологій штучного інтелекту до Китаю. Це правило є черговим у низці заходів, запроваджених Дональдом Трампом і Джо Байденом для стримування китайського ШІ. Помітні фігури у сфері штучного інтелекту, зокрема Сем Альтман з OpenAI і Даріо Амодей з Anthropic, попереджають про необхідність перемогти Китай у сфері ШІ. Адміністрація Трампа може ще більше посилити ці заходи. Читаємо у статті Віо Найта «Why Beating China in AI Brings its Own Risks». Пол Тріоло, партнер у консалтинговій компанії DJ Group, член Ради з міжнародних відносин і старший радник проєкту Університету Пенсильванії Penn Project з майбутнього відносин між США і Китаєм. Загалом, це обмеження зосереджується на кластерах високопродуктивних обчислень, говорить Пол Тріоло. Правило також вводить обмеження на використання власних моделей для найпередовіших фронтирних обчислень, але незрозуміло, як саме визначатимуться рівні продуктивності. Більшість відкритих моделей ШІ з вільно доступними моделями налаштовуються і удосконалюються користувачами, зокрема великими компаніями ШІ у Китаї. Для таких компаній, як Google, Microsoft, Oracle, це правило додає важливих проблем, оскільки це уповільнює, ускладнює міжнародну експансію, додає витрат і на дотримання вимог, юридичну підтримку, на глобальні дослідження і розробки. Експортний контроль США сповільнив розвиток Китаю, але водночас санкції об'єднали зусилля китайського уряду на шляху до більшої самостійності. Китай вклав десятки мільйонів у допомогу місцевим компаніям для досягнення технологічного паритету або масштабування потужностей у ключових галузях, а це призвело до значних змін у напівпровідниковій індустрії та її спроможності підтримувати розробку передових апаратних рішень для створення фронтирних моделей ШІ. Зростає зв'язок між консервативними венчурними капіталістами, здебільшого зосередженими у Силіконовій долині. Це тривожне поєднання, яке змішує загрозу з боку Китаю, особисту вигоду і опір регулювання передових технологій ШІ, в результаті є небезпечним, бо веде до так званої гри з нульовою сумою. Такий підхід передбачає, що будь-яка співпраця між США та Китаєм, навіть у таких галузях, як медична чи енергетична, має бути відкинута на користь забезпечення домінування США та їхніх союзників у розвитку ШІ. Але насправді неможливо, що будь-яка країна зберегла сталу перевагу над іншою та виграла цю гонку. Конкуренція між США та Китаєм у сфері штучного інтелекту становить серйозну загрозу не лише для обох країн, а й для всього світу. Це може призвести до наслідків, які загрожують глобальному миру, економічній стабільності та технологічному прогресу. Тож ця інформація нас підводить до ще одного матеріалу, опублікованого нещодавно на сторінці четвірки польського радіо, а це розмова із Домінікою Бухольц, експерткою у сфері цифрового маркетингу та штучного інтелекту. Минулого 2024 року у дію були введені досить суттєві нормативні акти, які принесуть значні зміни в контексті АІ. Мова йде про регулювання на рівні Європейського Союзу, відоме як AI Act або Закон про штучний інтелект. Ці правила мають впливати на те, як використовуються технології штучного інтелекту, включаючи deepfake та інші подібні системи.
AI Act wprowadza nam takie hierarchiczne podejście do systemów AI, reguluje nam ryzyko, klasyfikując je na cztery ryzyka, czyli systemy o ryzyku niedopuszczalnym, które będą podlegały całkowitym zakazom.
Основною ідеєю AI Act є ієрархічний підхід до регулювання систем штучного інтелекту. Цей закон класифікує технології за рівнем ризику, поділяючи їх на чотири категорії. Неприпустимий ризик – такі системи будуть повністю заборонені.
Systemy o ryzyku wysokim, czyli takie, które będą podlegały ścisłym regulacjom i nadzorowi organów, oraz dwa pozostałe, czyli o ograniczonym ryzyku, wymagającej podstawowej przejrzystości, no i takie systemy o minimalnym ryzyku, takie, które są dozwolone bez większych ograniczeń.
Друга – високий ризик – технології, які будуть підлягати строгому регулюванню і контролю. Обмежений ризик – ці системи потребуватимуть базової прозорості у використанні, та мінімальний ризик дозволені без суттєвих обмежень. Ці основні принципи є ключовими для бізнесу, адже регулювання орієнтоване насамперед на компанії, які розробляють і використовують штучний інтелект.
I tak naprawdę to są główne założenia, na których skupia się przede wszystkim biznes, bo regulacja sama w sobie
Окремо громадян ці правила зачіпати не будуть, адже їхня основна мета – захист саме окремих осіб. Домініка також звернула увагу на те, що в технологічній сфері вже з'явилися побоювання стосовно цих правил. Наприклад, існують прогнози, що багато стартапів можуть перенести свою діяльність до США, де законодавство є менш суворим і більше сприяє інноваціям. У Європі ж наголос робиться на захисті прав людини та громадських свобод. У контексті AI Act багато цікавих питань залишаються відкритими, які саме системи будуть заборонені, що буде дозволено і в яких цілях можна буде легально використовувати технології штучного інтелекту. Домініка навела приклади.
Z Które mi przychodzą do głowy, które przede wszystkim będą regulowane, to są wszelkie systemy manipulujące zachowaniem ludzi, czyli w sposób szkodliwy, na przykład podszywające się pod człowieka, czego nie jesteśmy w stanie zidentyfikować.
До систем, які будуть регулюватися найбільш жорстко, відносяться інструменти, які маніпулюють поведінкою людей у шкідливий спосіб, наприклад, видають себе за людину, а теж не мають можливості ідентифікації.
Są też systemy do oceny obywateli, tak zwany social scoring, takie systemy, które niestety dostępne są w Chinach.
Також під заборону підпадають системи, які оцінюють громадян, так званий соціальний скоринг, як це відбувається зараз у Китаї.
Wszystkie narzędzia, które oparte są na biometrii, tutaj one będą pod szczególnym nadzorem.
Окремо будуть регулюватися теж технології, засновані на біометрії, особливо ті, які розпізнають емоції, наприклад, у робочому середовищі чи в освітніх установах.
Te narzędzia, które będą chciały rozpoznawać nasze emocje, na przykład w miejscu pracy czy w miejscu edukacji.
Масове спостереження також буде предметом суворого контролю.
No i kwestie wszelkie, które są związane z masową inwigilacją.
Водночас AI Act дозволяє використання систем, які приносять реальну користь, наприклад, це діагностичні інструменти в медицині, чат-боти для обслуговування клієнтів, персоналізація реклами, але навіть ці технології мають відповідати етичним нормам і не вводити людей в оману.
Więc tutaj myślę, że faktycznie ten akt stawia tego człowieka w centrum i to, że to jego bezpieczeństwo ma być tutaj kluczowe. A dozwolone? Wszelkie tak naprawdę systemy, które pomagają chociażby w diagnostyce medycznej,
Є виключення, навіть заборонені системи AI можуть бути використані у надзвичайних ситуаціях, наприклад, для запобігання при терористичних загрозах. Технології розвиваються так швидко, що регулювання завжди буде трохи запізнюватися, тому цей закон має бути гнучким і готовим до постійного вдосконалення. Така температура по палаті, говорячи народною мовою, у світі штучного інтелекту на сьогоднішній день, і для нашого радіо, як ви знаєте, важливо тримати руку на пульсі актуальних подій, тож наступного тижня ми продовжимо вас тримати у курсі подій в новітніх технологіях. А з вами був Мирослав Трофимук. Почуємось.